Людмилі Григорівні 83 роки. У медзакладі вона лікує наслідки інсульту. Каже, кожен рух дається тяжко та бажання бути здоровою надає сил.
Я погано ходжу. Мене лікують за те, що я двигалась. Правильна постава і правильне движення. Ми добиваємося того, щоб бути здоровим і приносить обществу <laughs> положительні емоції.
Крок за кроком на ноги тут ставлять десятки пацієнтів, розповідає асистент лікаря Іван Тараненко.
З кожним пацієнтом ми працюємо індивідуально, залежно від стану. Це мотивує. Те, що бачу, що людям стає краще.
Черкащанин Олександр Соловей у липні отримав поранення голови. Сюди приїхав на реабілітацію після 3 місяців лікування в Києві.
Почуваюся добре на даний момент. Трохи з пам'яттю погано, ну нічого страшного. Думаю, воно пройде.
Поряд із ним цілодобово його дружина. Каже, разом вони все життя долають труднощі, і ця не стане винятком.
Порадив племінник тут проходив, 28 років, він теж після поранення руки ноги, дуже йому сподобалося. І ми сюди приїхали.
Тут людей навчають наново робити побутові справи, наприклад, взяти в руки тарілку чи чашку,
Її правильно берете. Угу, за вушком. І назад заводимо. Так.
вкрутити лампочку
Прокручуємо ручкою і назад викручуємо її повністю.
Пальці ще трусяться. Треба, щоб вже хорошо щось держали.
чи пристебнути пасок безпеки, розповідає лікарка Наталія Козаченко.
Коли людина повертається додому, вона знаходиться на роздоріжжі і не знає, як далі жити. А за допомогою ось таких речей ми можемо тут спробувати, навчитися.
Зі слів завідувача відділення Руслана Данька, до них пацієнти потрапляють після загоєння ран та стабілізації стану. Направлення на реабілітацію дає лікар. Вона триває від 2 тижнів до місяця і є безоплатною.
Чим раніше буде розпочати реабілітаційні заходи, тим краще буде результат по відновленню. От активна реабілітація йде перші 3-4 місяці від початку захворювання.
За 8 місяців повномасштабного вторгнення тут відновили 750 пацієнтів. На стаціонарі нині перебуває півсотні людей, зазначив лікар.
Збільшилась кількість травм кінцівок. Є також черепно-мозкові травми з порушенням функції нервової системи, з порушенням функції ходи, самообслуговування. Слово лікує. І тут важливо підібрати ключик до хворого, щоб був повний контакт, і це покращить його відновлення.
Руслан Данько радить пацієнтам не втрачати віру в повноцінне одужання і, якою б не була складна травма, працювати над своїм відновленням. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.